Ялинки з макаронів, бубликів, пір'я та соломи на виставці у Чернівцях. У квартирі-резиденції Мерідіан Czernowitz нова гостя – українка Катерина Бабкіна. Депутати обласної ради відтепер вирішуватимуть земельні питання. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Відтепер народні обранці Буковини будуть активно займатися земельними питаннями. Про це журналістам розповів голова Чернівецької обласної ради Михайло Гайничеру. Вперше їх розглянули під час останнього засідання сесії. Михайло Іванович каже, що раніше, до прикладу, об'єкт належав обласній раді, а земельна ділянка – громаді. Тепер нею розпоряджатимуться виключно депутати обласної ради. На прохання журналістів оцінити свою роботу голова Чернівецької обласної ради відповів дипломатично.
Які е, наполягали на зібранні сесії, була можливість напроти. Думаю, що все-таки оцінку е, мені повинні давати депутати обласної ради. Ну, щодо засобів масової інформації, тут у мене немає ніяких претензій, тому що оцінка появляється через тридцять секунд після того, як вчинена якась дія. Е, ну, до прикладу, вчора, коли е, один з депутатів обласної ради е, заглядав, як голосує його колега-депутат, то я дозволив собі пожартувати, може, не дуже вдало, а мені вже приписали, що я користуюся майже ненормативною лексикою.
Свято наближається, буковинці починають активно скуповувати новорічні ялинки. Вже кілька днів поспіль ринки міста повняться зеленими красунями. Є серед них і штучні, і саморобні з гілля. Словом, ялинки цього року на будь-який смак. А ціни, як завжди, кусаються.
Сергій поспішає придбати найголовніший атрибут різдвяно-новорічних свят. Одну ялинку він бере для себе, іншу для мами. За обидві, каже чоловік, заплатив шістдесят гривень. І це ще невисока ціна порівняно з тою, яка буде в переддень свят.
Пізніше ще май дорожче було. Я вже убідився, як казати, що вони дорожчі. Перед Новим роком тридцятого тридцять першого числа вони ще дорожчі виходять. Я того року взяв за п'ятдесят гривень таку.
Трохи більші ялинки коштують вже близько ста гривень. Є й значно дорожчі. Ось ця, наприклад, зелена красуня потягне на всі п'ятсот. Але цінова політика на новорічному ярмарку гнучка. Пані Тетяна цього року змогла придбати лише хвойні гілочки.
Тому що ялиночка занадто дорога для пенсіонера. Ну, за десять гілочок десять гривень.
А ось прикраси для ялинки навпаки дешевшають. Продавці кажуть, багато іграшок залишилося ще з минулого року. Аби товар був доступнішим для людей, прикраси вони продають за нижчими цінами.
Все кожен рік все дешевше.
Нема, нема спросу, і ми так дивимося, щоб і нам якийсь рубель заробити, і, і людям би добре було.
Для маленьких приміщень найбільше підійдуть ось ці ялиночки. Виготовляють їх з гілля дерев, щільно сплітаючи їх одне до одного. Тому і виглядають вони пухнастими, коштують відносно недорого – від десяти до п'ятдесяти гривень. Одна біда – через таку красу страждають руки майстрів.
Важко, дуже важко. Рука болить, бо все, все треба і туго потримати, бо як легко ми розв'яжемо, ну, не зав'яжемо, воно все розсипеться.
В Чернівцях визначили двадцять два місця для продажу ялинок. Новорічні красуні можна придбати на всіх ринках міста. Всі деревця мають бірку, яка вказує на те, що вона не крадена. Це тавро, кажуть продавці, на ціну ялинки не впливає. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Міністерство доходів і зборів України відзначає свою першу річницю. Рівно рік тому було розпочато його створення шляхом реорганізації податкової та митниці. Річницю керівники головних управлінь України відзначили спільно, влаштувавши селекторну конференцію, на якій головував міністр доходів і зборів Олександр Клименко. На дійстві були присутні також і соціологи. Вони повідомили, що за результатами досліджень шістдесят відсотків опитаних схвально оцінюють сервіс нещодавно створеного міністерства.
Есть большой риск того, что всегда завышенные ожидания, их надо оправдывать. Поэтому те шестьдесят процентов доверия, а я считаю, это хороший показатель, мы и дальше будем оправдывать. И как раз достижение подобного доверия, которое не было ни у таможенной службы, ни у налоговой службы, и нам удалось этого достичь, я считаю, что наша задача хотя бы выйти процентов на семьдесят.
За рік роботи Головного управління Міндоходів Чернівецької області до державного бюджету зібрано майже півтора мільярда гривень. Понад сімнадцять мільйонів надходжень забезпечили слідчо-оперативний підрозділ, стягуючи штрафи з порушників. Окрім того, як повідомляють міндоходівці, кількість бажаючих подавати електронну декларацію стрімко зростає. Наразі цей показник перевищує вісімдесят п'ять відсотків від загальної кількості. Зухвалий прорив через кордон. Саме так прикордонники Чернівецької області схарактеризували дії двох буковинців, які хотіли незаконно перетнути українсько-румунський кордон на автомобілі. Як з'ясувалося згодом, порушники були в стані алкогольного сп'яніння. Та чому саме в такий спосіб вони хотіли перетнути державний кордон, пояснити так і не змогли. Тепер за порушення режиму в пункті пропуску їм доведеться нести відповідальність перед законом. Прикордонники кажуть, це вже другий такий випадок за останні місяці. У квартирі резиденції для поетів і перекладачів Мерідіан Черновіц нова гостя – Катерина Бабкіна. Це українська письменниця, поетка і сценаристка. Дівчина вже обжилася в поетичному помешканні, познайомилася з містом, яке навіть надихнуло її на написання вірша. Хоча в Чернівцях Катерина планувала писати прозу.
Катерина – восьма стипендіатка в квартирі-резиденції Мерідіан Черновіц. Це молода, але вже відома письменниця в Україні. Вона авторка декількох поетичних збірок, займається відеопоезією, перекладами і привезла до Чернівців свій перший прозовий роман «Соня». Книжка про...
Контрабанду, молитву, інцест, вічне життя, заробітчанство, вагітність, пошук, Аллаха, чудеса та чотириста тисяч євро.
В Чернівцях Катя буде три тижні. За цей час письменниця не лише планує познайомитися з столицею Буковини, але й продовжуватиме писати свої романи, створить фотозвіт гостювання. Адже, зізнається дівчина, працювати тут дуже комфортно.
Попри те, що всі вважають, що художник живе з оплесків, поет має бути завжди голодний, і творча праця – це не праця, насправді такі умови потрібні літераторам. І думаю, так не лише я, а й інші провідні літератори також. І от Мерідіан Черновіц їх створює.
Результатами проекту резиденції Мерідіан Черновіц задоволені не лише мешканці, але й її засновники.
Зараз ми хочемо перейти на таку більш якісну сходинку. У нас з'явиться міжнародне журі та експертна рада. дві тисячі чотирнадцятий рік вже наполовину заповнений стипендіатами. Це є і українці, є і буде представник з Чехії. Запросимо поета з Румунії.
Вже в січні нова стипендіатка Катерина Бабкіна офіційно презентує в Чернівцях свій роман «Соня». Тоді ж, напевно, поділиться своїми творчими здобутками, напрацьованими у Чернівцях. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Костянтин Ільїн вдруге поспіль став найсильнішою людиною Центральної Європи. Це звання він здобув на змаганнях у Словаччині. Там Костянтин встановив світовий рекорд у вправі підйом стокілограмової гантелі однією рукою одинадцять разів за одну хвилину. Нагадаємо, Ільїн працює в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області пожежником-рятувальником. У складі національної збірної України він здобув перемогу на міжнародних змаганнях у Китаї. До того ж, чернівецький богатир вже має чотири титули найсильнішої людини України. Ялинки з макаронів, бубликів, соломи, пір'я і навіть новорічні красуні у національному стилі. Таку красу створили юні буковинці. Власноруч зробили їх для того, аби показати, що живій красуні може бути оригінальна альтернатива. Бачили роботи незвичної виставки наші кореспонденти.
Ось ця дивоялинка створена з кукурудзи, сухофруктів, калини і за допомогою неабиякої фантазії. Оригінальних робіт тут не бракує. До прикладу, поруч розмістили новорічні красуні із гарбузових зернят, кави та мушлі. Відвідувачі в захопленні, що з таких матеріалів може вийти справжнє диво.
Дуже така клопітка робота, це ж треба все підібрати, поклеїти, щоб воно гарно дивилося.
І з тих матеріалів, які незвично бачити в новорічних композиціях.
Незвичайних ялинок тут більше півсотні, їх створили діти з різних районів Чернівецької області.
Найбільше, напевно, що мені сподобалось з макаронів ялинка.
Мені сподобалось, ну, те, що вкрашена, ну, так отут ниточки вкрашені, і вона дуже красива, ну, бо вони ниточками, а не зрубали ялинки.
Новорічні красуні тут на різний смак. Є навіть з бубликів і соломи, з пір'я, з горішків, ялинки орігамі та вирізняються новорічні красуні з макаронів. Автор цієї роботи – восьмирічний Андрій. Він перейнявся ідеєю збереження навколишнього середовища і разом з іншими учасниками виставки своїми витворами намагався донести до дорослих серйозну мету.
Діти показують якусь альтернативу передачі свого бачення оформлення новорічного свята без участі живої ялинки. Пропаганду того, щоб, щоб ялинки незаконно не зрубували.
Виставка триватиме протягом усіх новорічних свят, тому всі охочі зможуть її відвідати в краєзнавчому музеї. Натомість кожен маленький відвідувач вже визначив для себе найкращу серед робіт і запевняє, що спробує створити щось подібне вдома. Ольга Андрійська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті A C C I N U A. Всього доброго!